Сьогодні ми з вами будемо готувати класичну ковбасу по-черкаськи. Для цього нам потрібно 1 кг свиного м'яса, 3 зубчики часнику, сіль та перець. Спочатку ми нарізаємо м'ясо невеличкими шматочками. Ділимо на одну другу. І так по декілька разів. Перекидаємо порізане м'ясо у більшу ємність. Додаємо до м'яса часник. Потім додаємо сіль пів чайної ложки. Та додаємо перець за смаком. Все ретельно перемішуємо. Щоб начинити ковбасу, нам потрібна кишка та електром'ясорубка. Для приготування ковбаси нам потрібен аерогриль. Змащуємо пергамент олією та перекладаємо ковбасу на пергамент. Тепер виставляємо температуру 180 градусів 40 хвилин. Наша страва готова. Скуштуйте домашню ковбасу по-черкаськи, ви не пожалкуєте.